Нема, а лежить, коти встикають. Це не можна було неї поскладати в ящик?
Знаєш що?
Щоб вона посохла?
Скажи своїй кралі, скажи, блядь, своїй кралі, хай приїде, ножички, блядь, візьме, начистить собі і, пожалуйста.
Да ж вона вам відео скидала, як ото плетуть таку косичку, що ви так
Ну, то нехай у косичку приїде на
Да ж вона на роботі робить, мам.
У сраці.
А,
У сраці робить, Руслан, хай приїде і косичку і сплете собі.
Вона згниє.
А не я.
На сонці, на сонці.
Йдіть не кибіньмайте. Купи, посади, блядь, і в косичку сплети.
На сонці, Згниє, та в сраку пальця Да батько знову буде платити 200 гривень або в Брусилов, або 500 у Коростишів, щоб поїхати купити кіло цибулі.
Я б тобі сказала, що сплести. Нехай гниє, мать. <laughs> Йоп твою мать.
Візьми неї да гарненько косичку, раз, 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 і все.
Ні, нехай приїде, блядь, і сплете. А то такий язик.
То я скільки за кіло взяв?
Не знаю, скільки ти там брав.
Я кіло за весь год взяв, Андрій 10 взяв. То може хай би Андрій приїхав, зробив би. Все на мої плечі.
Ти сказав за Діану.
За Діану. За Діану, бо Діана скидає, щоб ви його зробили. А ні, а ні, то зробіть так,
Я й сама зроблю, не треба мені скидати. А як вона хоче, то хай приїде да зробить. А не Діана мені буде розказувати, що мені зробити.
Скільки ми з Діаною приїжджали і їх поливали?
Кого?
Часник, цибулю, помідори.
То ви в три рази більше взяли.
Скільки фітофтора побила, скільки я їх підняв.
Ну і що толку ти, блядь, що їх ти підняв?
То сироваткою, сироваткою з перцем подливав.
В сраку, в сраку їх
То подиви, які голови повиростали.
Лучше б на ті сироватці млинця спекла, щоб знала, що вони оце такі.
Там волове серце. Отаке волове серце виросло.
Волова срака.
<laughs>